Милі друзі, я хочу розказати, як Бог творить великі і чудеса у моєму житті і буде творити далі, який Бог всемогутній, всечудний і святий, що Він може все, милі друзі. Учора, як я була на молитві, я дуже просила у Бога рибу, рибу живу. І, милі друзі, Бог почув мене. Адже Бог є Бог чудес, Бог є всемогутності, Бог є сили, для якого не є неможливо, а можливо все. Милі друзі, я довірилася Ісусу, я довірилася всемогутньому Богові, я довірилася тому, який може все, для якого не є неможливо, а все можливо, милі друзі. Я, милі друзі, вам скажу одне, що Бог є дуже великий, Бог є дуже могутній і Бог дуже є сильний. Адже Він у своєму слові писав, що попросите у ім'я моє, те дам вам. Нічого ви не просили у ім'я моє, просіть і дано буде вам, і буде повна радість ваша. І через те прославиться Отець, через те, що ви попросите в ім'я моє, просіть і получите. І вам, милі друзі, скажу, також написано, просіть у Бога з вірою і получите. Я повірила в Ісуса, я повірила в того Бога, я повірила в того всемогутнього Ісуса Христа ще з молоденьких літ. Я в 19-літньому віці прийшла до Нього, і я впізнала, що Він є мій муж небесний, і Він є мій Бог, Спаситель і Господь, що я повірила у Нього. І я возлюбила Його, як свого нетлінного мужа і Бога, Спасителя свого. Усім серцем і душею я возлюбила Його і повірила, що Він і Бог, Він є триєдиний Бог, для якого неможливо нічого, а все можливо, милі друзі. І я до цього часу слідую за ним в небеса. Зараз мені 43 роки. Мені зараз Господь існує 24 роки. Я возлюбила його ще з молодих літ і повірила. І зараз я з Господом 24 роки. І я слідую за ним в небо, в ту симфонічну країну, де нема смерті. Я вам скажу, милі друзі, яке Бог сотворив у моєму житті чудо. Я вам зараз все покажу, що Бог може все. Приходить учора мама з роботи і каже до мене: Марія, я рибу купила. А я кажу, яку рибу? Заморожену. А потім мама каже, приїхала машина. Приїхала машина і каже, продавали живу рибу. І я, каже, рибу живу купила. Я кажу, ти що? А я кажу, я молилася про це. А мама мені каже, тебе почув Бог, адже Бог все може. І мама також моя повірила в Ісуса і також повірила в нього і у всемогутність і силу Його. Моя мама не раз каже, що Бог дуже благий і добрий, що Він може все. Я, милі друзі, без Бога ми ніщо в цьому світі. Ісус сказав, без мене ви нічого не можете чинити.
Якщо ми будемо без Бога щось робити, милі друзі, у нас нічого не вийде. Якщо ми будемо з Богом все робити і у Бога просити, Бог нам все поможе. Бог буде творити великі чудеса, знамення в житті нашому, як сотворив життя велике чудо у моєму житті, моєї мами, моїх сестер. І що Бог може все, милі друзі. Для Бога нічого неможливо, а все можливо. Коли важко, коли якісь випробування, коли нелегко, милі друзі, Бог прийде на допомогу, простягне свою руку, дасть поміч і велике благословення неба. Я вам зараз покажу, які великі чудеса Бог зробив учора у моєму житті. Я просила і получила. Ось. Погляньте, це жива риба. Це жива риба, милі друзі. Це жива риба, яку я просила у Ісуса Христа. Це жива риба, яку я просила у Ісуса Христа, і я получила її. Погляньте, який Бог чому всемогутній, всечудний, всеблагословений і вселюблячий, і вседобрий. Милі друзі, Божа любов дуже-дуже велика, милі друзі, дуже велика Божа любов. Найдобріша людина цієї землі так не буде любити, як нас любить Ісус Христос, наш Бог. Він є дуже великий, Він є дуже добрий і вселюблячий. Погляньте, яке Бог сотворив чудо у моєму житті. Я просила і получила, це жива риба. Це жива риба, погляньте, це жива риба. Погляньте, яка це жива риба, милі друзі. Її мама заморозила, але погляньте, це жива риба. Які Бог творить великі чудеса, милі друзі, у житті моєму. Я просила і получила цю рибу. Я так її хотіла, і мама нарешті її нажарить, і я її буду їсти. Які Бог творить великі чудеса, о, милі друзі, довіртеся Богу, довіртеся Богу всім серцем і душею своєю. Коли буде вам важко, коли випробування, коли буде нелегко, пройдіть до Христа, пройдіть до Ісуса. Коли у вас самі важкі, тяжкі, тяжкі хвилини вашого життя, прийдіть до Нього, простягніть руку до Нього і скажіть: «Боже, Ісус, поможи!» Він простягне свою руку і поможе, поблагословить вас усім, чим ви хочете, адже для Бога неможливо, а все можливо, що безсила людина, то всесильний Бог, милі друзі. Я вам дуже кажу, прошу, з Богом легко, з Богом дуже легко йти в небо, і з Богом дуже легко йти по життєвому шляху, адже Бог є сила, Бог є кріпость, Бог є всемогутність. Що не може дати людина, то все може дати Бог. Йому вся слава і щира подяка за те, що він Бог чудес, всемогутності, помочі нашої. Амінь.